Новий серіал. Нова учениця Пікмі. Автор Дмитро Жалко, новий нік Єва Жалко. Тож, будь ласка, дивіться його з радістю і. Раз, два, три, чотири, п'ять. І. Так. Так, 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 так. Добрий день, діти. Сьогодні у вас новенька. Вітайте Алісочку. Аліса, заходь до нас. Всім привіт. Ой, тобто, всім привіт. З вами ми Алісочка. Вибачте, що заговорила, як ніби відео знімаю. Просто я колись відео знімала, а зараз не знімаю. <laughs> Да, ще одна. Да уж. І ще одна тупа тупа учениця. Алісочка, сідай біля Петрика. Ой, тобто Максима, вибач, просто колись в нас був Петрик в класі, але він пішов в американську школу, тож не бійся, все добре. Просто я попутав. А зараз йди до Макса, сідай. Добре. Максик, Макс. Що надо? А ти мене лю... а ти мене любиш? Я з тобою тільки сьогодні познайомлюсь. Яке я тебе люблю чи ні? Пішла звідси. Скажу. Ну, ну, Максик, скажи, будь ласка. Конечно, нет. М, жалко. Так, до доски хай буде виходити Єва. Єва, скажи, скільки буде де три тисячі шістсот плюс е, мільйон. Той, тобто тисячу. Хм. Дорівнює три крапка нуль нуль один крапка шістсот. Молодець, сідай, дванадцять. І ще підеш на Олімпіаду, добре? Добре, добре. Так, тепер до дошки виходить Алісочка. Добре. Ой, вибачте, я так заговорила. Хі-хі-хі. Так, скажи, скільки буде? Я не знаю, скільки тільки тобі задать. Наприклад, задам тобі дев'яносто відняти вісімдесят. Ну, конечно ж, я дорівнює. Яке тобі дорівнює ти? Коротше, ставлю тобі двойку, показую таку двойку, я тобі ставлю. А п'ятерки буду тобі ставити, мадама, дуже маленькі. А ви, мадам, сідайте. М, Максик, ну скажи йому щось. Боже, пікмі, яка ти пікмі? Я не пікмі, я просто люблю хлопчиків, а з дівчатами дружити не хочу. Так, Аліса пішла бі... Шла быстро до директора. Ви не маєте права мене заставляти йти до директора. Пішла быстро. М, Ну, добренько. Жалко, які ви всі. Я, Ма- я Максика досі люблю. Він хороший хлопчик. Піду до директора, як завжди. Я йду до директора, як завжди. М. Добрий день. Так, мені вчитель жалується, що ви пристаєте до хлопців і не хочете дружити з дівчатами. А все, ваше наказання. Ваше наказання не спати цілу ніч і не готуватися до олімпіади. Понятно вам? Ну, добре. Хм. Задолбало уже. Скільки раз мені можна наказати і робити це все? Лучше б я зовсім на цей світ не народилась. М. Піду лучше тут посижу. Фух, нарешті. Ще скоро буде дзвінок. Треба тільки ждати, коли буде дзвінок. О, наконец-то дзвінок був. Зараз піду я і схожу в туалетик. Що зробила? М, що це тут? Хм.
Так, добрий день, директор. Ви не проти, якщо у вас тут е, он, цю половинку ключика заберу? Звісно, не проти. Взагалі, навіщо вона мені тут, якщо вона мені навіть не потрібна? Ось другу половинку. <gasps> Оце так класик. Вітаю, ти розкрила секрет всієї школи. Забирай. Класно. Але навіщо мені телефон? У мене свій є. Запам'ятай, тобі подарок такий. І ніколи його, його не забувай, тому що цей подарок важний. Мені колись подарували, і я про нього забув. І, ми... і я відчував собі біль. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Жалко, не можна знайти. Ну нічого страшного. Все одно класно. Дякую вам. Пока, красотка. Слышь, старий дід, не нападай на мене, а то я тебе зараз. Зараз. Клясь, клясь. Зараз вдобу. Ой, добре, добре, вибач, просто я так сказав, тому що що ти дуже гарна. Ти що, забула? Що я нормально, в мене є жінка. І завжди. І так завжди. Що ж ти? Ой, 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 ой. Ой. Всім привіт. Всім привіт. Вибачте, будь ласка, що такий бу- був коротенький зараз серіал. І вибачте, що я зробила відео там, де його не буде. Просто я хвилювалася, що його не зроблю. Але не бійтеся, все добре. А зараз це був маленький такий серіальчик. Завтра буде друга часть, або я її сьогодні зніму, тож ждіть другу часть. Тож е, всі ждіть другу часть.